НАТО узгодили рішення, що може закінчити війну. Невже нарешті знайшли вихід, який влаштує українців та Зеленського, який Путіну доведеться прийняти? Це може покласти край протистоянню та припинити вогонь. Важко повірити, що Захід може зважитись на такий крок після тривалих вагань. Тому все виглядає солодко, але не занадто. Є одна умова, яка відділяє нас від цього. Деталі далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Сполучені Штати Америки готові запросити Україну до НАТО. Як пише Лемонде, у разі перемоги Камали Гарріс на майбутніх президентських виборах у Сполучених Штатах Америки Байден може розпочати роботу над запрошенням України до НАТО ще в перехідний період. Зазначається, що американський президент скористався коротким візитом до Німеччини, щоб поговорити з Олафом Шольцем, Еммануелем Макроном, Кейром Стармером, зокрема про Україну. Відтак, зміна позиції Вашингтона може також вплинути на зміну ставлення Берліна, який виступає проти швидкого включення України до альянсу. Це амбітний план, що порушує складні питання, з яких немає спонтанного збігу думок, сказав видання один із дипломатів. У виданні додали, що самі американці вже не мають принципових заперечень проти простого запрошення. У разі, якщо Камала Гарріс переможе на виборах, то Байден зможе рухатись у цьому напрямку впродовж певного періоду. Водночас, якщо переможцем з передвиборчої гонки вийде Трамп, то ситуація може кардинально змінитися. Найоптимістичніші співрозмовники видання вважають, що крок Сполучених Штатів може призвести до зміни позицій Німеччини. Наразі чотири лідери не можуть приймати рішення, адже до альянсу входить 32 країни. Туреччина та Угорщина, ймовірно, виступатимуть проти вступу України в НАТО. Ба більше, американський конгресмен Джері Коннолі, який вже вдруге очолює парламентську асамблею альянсу, пояснив, чому таке важливе запрошення не видають вже зараз. Ну, зараз ведеться війна. Я думаю, що ми маємо це вирішити. Ми маємо відновити суверенітет України над своїми територіями, а потім переконатися, що відкритий шлях до НАТО. Думаю, що НАТО дуже чітко вказало, і уряд моєї країни, Сполучених Штатів Америки, також чітко вказав. Ми вітаємо ідею, щоб Україна приєдналася до НАТО. Я розумію певний поспіх і нетерплячість з боку українців. Я б хотів би стати членом НАТО ще вчора, зазначив він Радіо Свобода. За словами конгресмена, спочатку потрібно вирішити проблему окупації та присутності військ РФ в Україні. На його думку, найкращий шлях руху вперед – це дочекатися на завершення війни, щоб до альянсу приєдналась вся територія країни, а не лише якась її частина. Він також зазначив, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден з симпатією ставиться до устремлінь України, зокрема і щодо вступу до НАТО. Однак політик навряд чи вдасться до конкретних дій без консультацій з іншими союзниками по НАТО. При цьому, каже конгресмен, Байден зосереджений на пріоритетах. А найпершим пріоритетом є завершення насильства, що його здійснюють росіяни на українських територіях. Давайте не втрачати фокусу уваги на цій пріоритетній цілі.
Підтримка президента Зеленського, підтримка української армії, українського народу, щоб виграти цю боротьбу. І з моєї точки зору, це має бути ціла уся Україна зі сходом України, півднем України і Кримом, підсумував він. Але при цьому за планом перемоги Зеленського партнери консенсусу не досягли. І наймовірніше загального рішення до виборів у Сполучених Штатах Америки не знайдуть. Зокрема, були розбіжності щодо пункту про дозвіл на далекобійні удари по РФ. Лідери погодили, що цього замало для кардинальної зміни ситуації на фронті. До слова, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю українським ЗМІ також наголосив на тому, що на сьогодні немає одностайної думки всіх партнерів щодо дозволу наносити удари далекобійною зброєю по території РФ. За його словами, це ризиковане питання, бо йдеться про пакет дуже сильних ракет. Тому кожна з країн, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Німеччина, Італія, не хочуть ризикувати. Очільник держави наголосив, що серед цих п'яти країн є ті, котрі на боці України в цьому питанні. Цитую: «І дуже важливо, що вони допомагатимуть мені дуже сильно в діалозі з партнерами, щоб все ж таки відповідь була позитивна», наголосив Зеленський. За словами президента, країни-партнери ще не хочуть зачиняти повністю двері у відносинах з РФ. Це моє враження, наголосив він і додав, що з Німеччиною не вирішено питання щодо можливості використання далекобійної зброї. Воно в них найболючіше питання, як і було до цього, наголосив Зеленський. Як ми вже неодноразово повідомляли, Україна вимагає у західних партнерів надати можливості для ударів по РФ далекобійною зброєю. Зеленський систематично закликає союзників зняти заборону на нанесення ударів по військових об'єктах окупантів у тилу ворога. Нещодавно високий представник Євросоюзу Жозеп Борель закликав зняти обмеження щодо використання України наданої зброї для поразки цілей у Росії. Він зазначив, що зброя має бути використана в повному обсязі і обмеження повинні бути зняті, щоб українці могли націлюватись на місця, звідки рашисти їх бомбардують. Водночас глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки роблять усе можливе, щоб підтримати Україну у досягненні цілей плану перемоги, представленого президентом Володимиром Зеленським. Остін також додав, що Сполучені Штати Америки мають переконатися, що військові цілі України пов'язані зі стратегічними цілями. Цитую: «План перемоги – це план президента Зеленського, і ми зробимо все можливе, щоб надати допомогу у сфері безпеки, щоб підтримати президента в його спробах досягти своїх цілей. Ми маємо переконатися, що військові цілі пов'язані зі стратегічними цілями. І цей діалог триває. Ми будемо далі фокусуватися на тому, щоб робити все можливе для підтримки плану перемоги», заявив він. Відповідаючи на запитання про використання далекобійної зброї, Ллойд констатував, що українці з великим ефектом використали свої можливості удару за допомогою БПЛА великої дальності. Цитую: «Нещодавно ми бачили, що їм вдалося вивести з ладу низку стратегічних точок постачання боєприпасів, і це вплинуло на поле бою. Тут важливо зазначити, що вони здатні виробляти ці БПЛА в Україні.
Вони здатні швидко наростити це виробництво. І БПЛА довели свою високу ефективність і точність, заявив він. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки готові надати Україні до 20 мільярдів доларів у межах кредиту Великої Сімки, який буде погашатися за рахунок прибутків, отриманих від заморожених російських активів, повідомляє Financial Times, посилаючись на трьох осіб, знайомих із цим питанням. Переговори про кредит прискорюються, оскільки західні чиновники хочуть надати фінансування Києву до кінця року, усвідомлюючи, що в разі перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки в листопаді допомога Вашингтона Україні може опинитися під загрозою. Країни Великої Сімки вже кілька місяців ведуть переговори щодо структури кредиту у розмірі 50 мільярдів доларів, узгодженого в червні. Причому донедавна очікували, що внесок Вашингтона буде меншим, ніж планувалося спочатку, оскільки ЄС не зміг гарантувати, що російські активи залишаться знерухомленими щонайменше на 3 роки. Але вже стало відомо, що американські чиновники повідомили своїм колегам з Великої Сімки, що Вашингтон надасть повну первісну суму, що становить близько 20 мільярдів доларів. За їхніми словами, це стане можливим, навіть якщо ЄС не вдасться переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зняти вето на продовження санкцій ЄС, умова, на якій наполягає Вашингтон. За словами двох анонімних співрозмовників, міністри фінансів Великої Сімки, які зберуться у Вашингтоні 25 жовтня в кулуарах засідань МВФ і Світового банку, мають оприлюднити заяву з розподілом і структурою кредиту. Ну а наостанок поговоримо про те, що експерти Міжнародного валютного фонду оновили прогноз щодо завершення війни РФ в Україні. Як ідеться у новому меморандумі, за оновленими оцінками, війна у кращому випадку триватиме до кінця 2025 року. Відповідно до поглядів експертів з безпеки та бюджетного планування влади, програма тепер передбачає поступове завершення війни в останньому кварталі 2025 року, в базовому сценарії та до середини 2026 року в негативному. Йдеться в тексті меморандуму. Водночас експерти впевнені, що Україна зможе підтримувати базове зростання економіки. Варто нагадати, що у попередньому червневому прогнозі МВФ базовий сценарій передбачав закінчення війни наприкінці 2024 року, а негативне завершення війни наприкінці 2025 року. Загалом базовий сценарій передбачає, що вплив війни буде зосереджено на територіях із уже зниженою економічною активністю. При цьому в МВФ попереджають, що триваліша війна передбачає більш негативний вплив на економічні показники через більш постійну невизначеність, нестачу робочої сили, тиск імпорту, пов'язаний з обороною і ремонтом, і динамікою населення. Нагадаємо, що за даними опитування Центру Разумкова у вересні 2024 року 83% опитаних вірять у перемогу України у війні з РФ. Серед респондентів, які вірять у перемогу, 39% вважають, що вона настане через 1-2 роки.
19,5%, що вона настане до кінця цього року. 15%, що для цього потрібно від 3 до 5 років. 5% більше 5 років, 2%, що перемога відбудеться навряд чи за мого життя. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!